У далекому місті, де вулиці вночі запалювались золотими вогниками, жив собі маленький ліхтарик на ім'я Світляк. Він висів на старому стовпі посеред затишного парку і кожного вечора горів, щоб освітлювати доріжку для перехожих. Світляк дуже пишався своєю роботою. Він обожнював, коли дітлахи йшли парком і гралися в тіні його світла, коли закохані пари прогулювались під ним, а старенькі з паличками дякували за тепло і затишок. Але одного дня в місто прийшла велика буря. Вітер завивав, дощ лив, мов з відра, а блискавки розрізали небо на дві частини. Світло у місті згасло, і Світляк також. Уперше за весь час він залишився в повній темряві. Що ж тепер буде? Злякано прошепотів він. Як я зможу допомагати, якщо не горю? У темряві почувся шурхіт. То була маленька мишка, яка сховалась під лавкою. Хто тут? Запитала вона. Я, я ліхтарик, але тепер не світлю, я боюся темряви. Мишка вилізла і подивилася на нього. Темрява не страшна, страшно залишити когось у ній самого. Ці слова здивували Світляка. Він завжди думав, що світло – це сила, а виявляється, сила – це бути поруч. І хоч він не міг зараз світити, він почав говорити з мишкою. Розповідав їй казки, втішав її, поки буря не вщухла. На ранок, коли знову з'явилося світло і світляка полагодили, він світив ще яскравіше, ніж раніше. Але тепер він знав, навіть у темряві він може бути корисним своїми словами, присутністю, добротою. Того вечора мишка повернулась і принесла йому маленький жолудь. «Це мій подарунок, ти не дав мені загубитись у темряві». Світляк усміхнувся, і ти мені теж, бо ти показала, що світло не лише у лампочці, а й у серці.